Саме про Вовчанський напрямок, на якому з паном Олегом зупинилися, і поговоримо далі. Я вам нагадаю, що там нашу країну боронить, зокрема, бригада «Форпост» Державної прикордонної служби України. І їм потрібна наша підтримка, потрібні реби та дрони. Будь ласка, ку ар код на екрані, номер картки на екрані. Якщо маєте змогу задонатити, то це зараз хороший момент, аби це зробити. І до нас приєднується пресофіцер цієї бригади Владислав Чорнило. Пане Владиславе, я вас вітаю. Пане Владиславе, повертайтеся, щось зв'язок обірвався, не хоче дати нам можливість поспілкуватися із бійцем з Вовчанського напрямку, це північ Харківської області, де росіяни намагаються просуватися. Пане Владиславе, добрий день, чуєте?
Вітаю, ви мене чуєте?
Я тепер вас чую. Дякую, що до нас приєдналися. Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку в зоні відповідальності вашої бригади.
Обстановка гаряча, і сьогоднішній день тому підтвердження, тому що вже зранку на околицях Вовчанська почалися штурми. Росіяни ждали, скажімо, непогодних умов і розпочали з застосуванням тяжкої техніки штурмувати позиції нашої бригади. Але хлопці відбили, знищили дві одиниці техніки та особовий склад ворога.
Росіяни знову почали застосовувати важку техніку, так? Тому що раніше йшлося про те, що все-таки вони, враховуючи те, що це міські бої, робили ставку на піхотні штурми. Щось змінилося, чи у вашій смузі відповідальності таки було, власне?
В нас переважна, скажімо, більшість території за нашим напрямком – це посадки, тому у нас все частіше використовують саме тяжку техніку, більше особового складу. Якщо брати безпосередньо місто, то так. Стараються штурмувати малими штурмовими групами і техніку не застосовують.
Ми регулярно в ефірі спілкуємося з представниками п'ятдесят сьомої бригади, яка теж на Вовчанському напрямку, і їхні представники говорили нам, що стало трошки менше кабів після того, як розпочалася операція Сил оборони України в Курській області, тобто росіяни туди частину своєї авіації перекинули. У вас в цій території, яка не міс-, не міська, а більш така приміська. Що можете сказати по кабах? Чи стає їх менше, більше, є якісь зміни?
Мені здається, якщо брати наших побратимів з п'ятдесят сьомої бригади, то однакова кількість кабів, і вона реально зменшилася з початком Курської операції.
Ну, загалом сам Вовчанськ – це просто руйновище, уже класичний руський мір. От саме так він виглядає. Ми зараз побачимо на відео, як працюють ваші дрони в таких умовах. І наскільки складно, от те, що ми бачимо, це ж просто тяжко навіть розгледіти, що там на картинці є. Наскільки тяжко в таких умовах зараз працювати безпілотникам?
Безпілотникам завжди тяжко працювати, тому що працюють ворожі реби. Щось видивитись чи серед техніки, чи через особового складу також майже нереально, тому що ворог сидить просто у підвалах, ведеться в більшості артилерійські бої у місті, тобі ж просто прильоти і місто просто знищується. Тому щось знайти це нереально. Ми просто бачимо зруйноване місто, від якого нічого не залишилося.
У вас зараз триває збір на дрони та реби. Розкажіть, будь ласка, які дрони зараз є найважливішими, в яких відчуваєте найбільшу потребу?
Ну, найбільша потреба – це нічні дрони, тому що зараз ніч довга, день короткий, наші бійці безперервно користуються нічними дронами. Переміщення особового складу також зачасто буває вже в вечірню пору, в нічну, тому щоб краще виявляти переміщення ворожої техніки, ворога потрібні Mavic три Т, аутели, і також ну, найкраще ми застосовуємо і ударні тяжкі бомбери типу «Вампіра».
Які зараз пріоритетні цілі для безпілотників «Форпосту»?
Я думаю, що сама головна ціль – це будь-якому, скажімо, ворожий особовий склад, тому що людина, вона і керує, і управляє, і стріляє, і ходить. Тому знаходити ворожих піхотинців, ворога, їхній особовий склад – це саме основне.
Ну і зараз кожен із нас може докластися до того, аби вороги були, вороги були виявлені, долучившись до збору. На екрані ку ар-код та номер картки. Не сумніваюсь в тому, що наші глядачі вже включилися в цю роботу із підтримки тих, хто захищає нас, донатять. Обов'язково вам потім повідомимо, скільки вдалося зрештою зібрати. Пане Владиславе, «Форпост» геть недавно став бригадою в листопаді минулого року, так? Ви були до того Краматорським прикордонним загоном, розрослися уже до бригади.
Так.
Звісно, що це більша кількість людей, більша кількість техніки. Розкажіть, будь ласка, кого ви зараз потребуєте, яких фахівців і як можна уже до бригади «Форпост» долучитися?
Ну, в нас прирівнюється до батальйонів це комендатури швидкого реагування. У нас збільшується кількість комендатур, будуть комендатури вогневої підтримки, тобі ж це артилерійські підрозділи, де будуть у нас тепер ер ес зе ве, більше буде гармат. Також додаємо інженерні підрозділи, збільшуємо просто піхотні підрозділи, шукаємо фахівців так само в інженерних напрямках, в артилерійських напрямках, піхота, водії, всі фахівці потрібні. Головне, щоб було бажання і щоб була мотивація захищати нашу, нашу державу.
Пане Владиславе, дякую вам за те, що у вас є ця мотивація і бажання. Дякуємо за захист вам, вашим побратимам та посестрам. Це був Владислав Чорнило, пресофіцер бригади «Форпост» Державної прикордонної служби України. Бригада потребує дронів та ребів. Величезне спасибі усім, хто долучився до збору.